Привіт, друзі! Я кризовий психолог та коуч Вєта Базюк, і сьогодні буде формат питання-відповідь. Відповідаю на таке питання. Техніки психології, як розпізнати брехню і вивести людину на чисту воду. Як розпізнати брехню? Ну, найперше, ви відчуваєте, можливо, супротив. Супротив – це не завжди про те, що вам брешуть, а про те, що вас щось не влаштовує. По-друге, ви відчуваєте несходження якихось новин, фактів. І по-третє, є інтуїція, вона вам теж щось там маякує, і можете вдаватись до розшифровки через мову тіла. Можливо, вам такі книги допоможуть. Як вивести людину на чисту воду? Ну, можливо, теж треба вдаватись до якихось маніпуляцій, методів, але для чого воно вам треба? Якщо ви відчуваєте, що людина вам не ок, можливо, вам треба мінімалізувати або припинити спілкування, якщо ви не зобов'язані.